Привіт, це ALI TARO. Давай подивимось, в чому твоя самореалізація, де тобі себе знайти в цьому житті, в чому твоє призначення, так скажемо. Так, буде три варіанти, обирай свій. І так, варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Обирай свою карту, даю декілька секунд. Можливо, трохи погано видно, бо зливаються карти, але я думаю, все одно це ніяк не вплине на твій вибір. Що ж, перший варіант. Поїхали. В чому самореалізація першого варіанту? Сила. Ну, одразу по цій першій карті я можу сказати, що ви людина дуже сильна, дуже така стримана, вмієте контролювати себе, контролювати свої емоції. Чомусь зараз пішла в емоції, да? Хоча сила – це не тільки емоції, це фізична сила, це сила вашого тіла. Тобто ви дуже сильна людина, як тілом, так і духом. Ну, по-перше, по цій карті ваша самореалізація може бути в спорті, наприклад, професійне заняття спортом, танцями, все, що пов'язано з фізичним здоров'ям, скажімо так. Також тут по силі може бути, коли ви якогось <laughs> дракона можете приборкувати. Наприклад, коли ви дресируєте когось, тобто ви докладаєте великих зусиль, щоб когось чомусь навчити, приборкати, заспокоїти. Це може бути, ну, як кінолог, так це називається, коли там собак дресирують, ну, щось таке може бути. Тобто, коли ви приборкуєте якогось звіра. Можливо, дійсно з якимись звірами. Вибачте за мою українську одразу. З якимись звірами можете працювати, але давайте ще подивимось, що то може бути. Так. Самореалізація. Що це? Що це за сфера життя? <laughs> Тайна. Все. Нічого не кажуть карти. Зачинено. Так, цікаво. Ну, по-перше, відсутність башні. Тобто це повинна бути спокійна сфера життя. Тобто без якихось гойдалок, без якихось несподіванок, просто спокійне, нормальне життя, нормальна робота, нормальна діяльність.
Без якихось цікавинок. По-друге, тут не повинно бути масок, тобто робота повинна бути чесна, хоча поблизу перевернута справедливість, але це може просто інше позначати. Так, немає масок. Немає масок, це означає, що люди щирі, без натягнутих емоцій, натягнутих посмішок. Тобто так, як воно є, так прозора робота. Колектив прозорий може бути, тобто нормальні люди, <laughs> нормальні сильні люди. Ну, до речі, зі спортом це в мене корелюється, бо ну, люди, які в спорті, вони зазвичай, ну, такі щирі і не приховують якихось злоб, якихось, боже, як це українською, образ, о. Ніяких образ не мають, а якщо мають, то кажуть одразу, да? То може бути це пов'язано з цим. До речі, з тваринами також може бути зв'язано, тому що тварини зчитують людей, і якщо людина не щира, то тварина це відчуває. Так, по перевернутому суду це може бути, або, ну, можна сказати, що це не якась несправедлива, нечесна робота, там, де можна обманювати людей, але ні, я думаю, що це не про це. Це скоріш про те, що тут може бути відсутність зв'язку з законом. Тобто ви можете самі собі працювати, і ви не пов'язані ні з якими структурами державними, ні з якими людьми, ви просто самі по собі можете бути. Так. При цій сфері вам не потрібно бути, триматися за кожну копійку. І я так думаю, що дуже багато вкладень також не буде. Ні. Не буде. Дуже багато перевернутих карт, на жаль. Це може свідчити про те, що ви ще або не знайшли цю сферу, або не розумієте, де вона, як туди прийти. Так. Що ще тут можна сказати? До речі, по цій карті також тут можна побачити людину, яка роздвоєна навпіл. Можливо, це щось пов'язане з тим, що вам потрібно боротися з самим собою. Ну, мені дуже йде спорт, якщо чесно. Бо коли ти борешся з самим собою, то це в спорті дуже явно проходить. Ну, Я думаю, що це все, що я можу сказати на даний момент. Давайте таку карту поради для вас дістанемо. Карта поради для першого варіанту. Як швидше <laughs> знайти цю сферу. Карта поради. Дві потягнулися, ні, навіть три. Король Пентаклів, ні, рицар Пентаклів, трійка пентаклів і пуста карта. Ну, одразу гроші йдуть, але такі гроші, які не потрібно вкладати. Не потрібно, ваша сфера, та сфера, в яку не потрібно вкладатись саме зараз великими коштами, які, можливо, ви ще й будете позичати там у рідних, наприклад. Ні, ні, це не ваша сфера. Якщо ви зараз кудись вкладаєте гроші, то, скоріше за все, це не ваша сфера. Але ось по рицарю Пентаклів можу сказати, що це те, чим ви можете зараз займатися, але воно ще на стадії такого розвитку малесеньке-малесеньке, таке на перспективку, щось маєте, якусь копійку маєте, в принципі, нормально, але потім, ось потім воно буде розвиватися і вийде в щось, ну, таке дуже цікаве. Станом на зараз просто проаналізуйте свої хобі, свої бажання. І я думаю, що ви знайдете це по моїм підказкам. Тільки прошу, зараз не потрібно вкладати. Воно не потребує вкладень, так скажу. Ця сфера ваша не потребує великих вкладень. Але уваги вашої потребує, звісно. Так, все, перший варіант. Дякую вам. Підемо до другого варіанту. Так, другий варіант. Ваша сфера діяльності, ваше призначення, де себе реалізувати. Другому варіанту. Перевернутий рицар, лицар, українською лицар кубків. Ну, це точно <laughs> щось неемоційне повинно бути і щось... Так, мені потрібно ще одна карта. Другий варіант призначення. Що це? Це якась сфера, яка не потребує <laughs> навіть не те, що емоцій, чи вона просто закрита щас? Так, цікаво. Боже мій. Так, ну одразу. Це точно, що ви не знайшли.
Це точно те, що зараз, от усе, що зараз ви маєте, усі якісь спроби себе реалізувати, це не ваше. Ви ще не знайшли свого. Ваше буде потім, ваше буде згодом. Але ви знаєте, чого ви хочете. Я зараз не можу сказати точно, про що це. Зараз більш детальніше розберемо. Я бачу, що ви не там. Ви зараз точно не в своїй тарілці. Якщо це дівчина дивиться, то ви не імператриця, тобто ви не розвиваєтесь, ви не можете бути от тією жінкою, якою ви себе представляєте, як українською. Напевно, так і буде. Так, добре, що це за сфера? Що це за сфера? До якої сфери потрібно прийти? Що це за заняття таке? Маг. Ну, по-перше, це якийсь... Ну, тут може бути що завгодно, насправді. Це якийсь бізнес, який ви самі можете створити. Це фриланс може бути. Може бути не одна професія, 4 навіть може бути. Або просто декілька видів діяльності може бути одразу. Але зараз ви цим не займаєтесь. Потім будете. Або ви зараз щось вклали і чекаєте, коли ж воно буде розвиватись. Цікаво. Що мені тут показує? Тут на дні колоди десятка мечів перевернута і вісімка пентаклів. Це означає, ну, за моєю думкою, звісно, що от ще от якщо ви зараз працюєте десь, да, то ще не настав такий момент, коли ви просто, вибачте, захарились на тій роботі так, щоб піти і займатися чимось своїм. Тобто вам тяжко, ви не терпіти не можете цей колектив, вам не подобається, ви просто приходите додому, у вас тут якийсь трендець, просто хочеться впасти і вмерти. Но, <laughs> але ви ще не дійшли до крайності просто. Бо якщо б ви дійшли до крайності, то ви б кинули цю працю і пішли б розвивати своє. Добре, що це своє? Що це своє? Про що йдеться? Ну, може бути у кожного по-різному, давайте зважати на те, що це загальний такий розбір, але все ж таки, що це? Що це таке своє? Про що йдеться? Знову мені йде фриланс, або то, на що ви можете навчатись.
Можливо, проходите зараз якісь курси, якісь, я не знаю, як це, ну, десь навчаєтесь, да, чомусь, або спостерігаєте за чимось. І от і вам здається, що це дуже стабільно, дуже класно, то воно так і є, і ви туди підете. Напевно, що тут у кожного свій варіант, але просто загальні енергії такі, тут не можна сказати конкретику, да, що це буде там то або то. Ні, тут у кожного своє, але загальна енергія така. Ви зараз на це дивитесь, ви знаєте, що це. Ви, зірка. У вас є мрія, і ви от до цієї мрії будете потихеньку йти. Але прийдете, коли кинете <laughs> все те, що зараз вам заважає, доки ви не дійшли до такого трешнячку, то ви будете ще працювати там, де ви працюєте. Так, що це за сфера може бути? Це може бути праця з дому, це може бути свій бізнес, це може бути фріланс, онлайн якісь професії, SMM, дизайн, ютубер просто, ну не знаю, щось таке. І це дуже стабільно. Це дуже стабільно, дуже бракує слів. Немає щось таке, що вам, ну, не похитнеться. От ви взяли за це, і воно працює, воно дає вам стабільність, вам добре, вам класно, є грошенята. І, до речі, з усього цього, я вам скажу, вам на грошенята якось пофіг. Вам потрібна самореалізація, тобто у вас нема такого, щоб ви там хотіли мільйон заробити. Ні, у вас тут хочеться просто себе реалізувати, хочеться чувствувати себе імператрицею, якщо це жінка дивиться, да, дівчина. Хочеться відчувати себе ну, просто реалізованою в суспільстві. А гроші потім, воно прийде. От така енергія тут. Так, ну це все, що я можу наразі сказати. Дякую, другий варіант. Підемо до третього варіанту. Так, третій варіант. Привіт, третій варіант. Давай подивимось, що там в тебе за професія, де себе реалізувати, третій варіант. Мир. Мир, світ, всесвіт. Це у нас все, що пов'язано з нашою планетою. Наприклад, переїзди, поїздки, турагентство, просто вивчення якоїсь мови або якихось мов, перекладач, так, таке може бути.
Мир – це або світ, просто російською мір, англійською world, українською мир, всесвіт, світ, отак буде, так. Трішки різне значення отримується в цього слова, але суть в тому, що по цій карті це може бути якась відстань. Праця на відстані теж може бути, наприклад, поїхати в іншу сторону країну, а працювати там на компанію якусь онлайн, наприклад. Це може бути перекладач, це може бути просто, ну, все, що завгодно, що пов'язано з іншими країнами, скажімо так. Якщо казати там банально, це може бути і космонавт, але в наших реаліях, ну, ми не можемо, так скажемо, облетіти вокруг нашого світу. Так, імператор на дні колоди, ну це така рішуча, рішуча сфера діяльності, де ви отак от стукнули, вирішили все, я хочу, я роблю, я можу, іду. От така трошки чоловіча енергія, але все ж таки, ну, це непогано, це дуже добре. Так. Боже, я щось заговорилась з цим світом. Що це ще? Ще може бути, до речі, волонтери, тому що якщо російською брати мір, то це мир, да? Коли все добре, коли все російською мірно, да? То українською не пам'ятаю, як буде. Клята та російська. Коротше, це про те, що волонтери, наприклад, допомагають людям, тобто вирівнюють якісь становища дуже тяжкі у людей. І ну, таким чином це може також бути однією з цих сфер діяльності. Добре, ще трошечки докладу. Чоловіки. Багато чоловіків тут виходить, але трошечки в перевернутому значенні. Можливо, пов'язано з або чоловічим чимось, або з тим, що праця з чоловіками. Ну, до речі, це можуть бути, наприклад, програмісти. Ну, дівчата-програмісти також бувають, але зазвичай, ну, частіше я зустрічала хлопців-програмістів. Може бути таке і, наприклад, праця віддалена. Так, що це тут ще у нас? Ну, ні, тут не те, що ви колись там вивчали, ви вже знаєте, ви вже тут імператор. Можливо, навіть таке зараз бути, що у вас гроші є, ви вже заробили, ви вже можете, у вас вже все є. Вам просто хочеться гармонії Хочеться себе якось гармонізувати, щоб відчувати себе добре, круто, класно. І тут може просто бути, може просто вам на відпочинок потрібно. Або взагалі вам не потрібні гроші, не потрібний будинок, наприклад, хочеться просто кудись дітися. Для деяких людей тут може бути таке, що для вас не підходить поїздки за кордон. Ну, ті, хто в Україні, то зрозуміло чому, особливо ті, хто в парі, тобто чоловік не може виїхати, я не поїду нікуди. Таке теж може бути, але це все одно може означати дорогу навіть не за кордон, а в середині країни, переїзди, відпочинки. Або просто праця зв'язана, наприклад, як турагент, який відправляє людей за кордон. До речі, рієлтори можуть бути також тут. Так, що ще тут у нас? Вам <laughs> така із крайності в крайність, як то кажуть, і дуже активної праці не хочеться, вже надоїло, вже нема сил. І дуже такої спокійної не хочеться, бо це нудно. І хочеться свого, і воно буде, обов'язково буде те, що, ну, на що ви заслуговуєте. Дуже такі серйозні карти тут ідуть, оці дуже-дуже серйозні. Ну, ваша гармонія буде. Таким чи іншим чином вона буде, ви її знайдете, все буде тут добре. Навіть якщо зараз ви не розумієте, куди йти, не можете собі там дозволити поїхати кудись, щось змінити, ну, все стабілізується 100%, тут буде все добре. Отут багато добрих карт, але вони в перевернутому вигляді, і це означає, що у вас зараз такі життєві ситуації, коли ви не відчуваєте радість. Ну, я можу зрозуміти тих, хто в Україні, тих, хто за кордоном. Ну, такий велика криза у всіх. І тут, звісно, ну, потрібно просто почекати перемоги і, можливо, звернутися до психотерапевта або просто психолога за допомогою. Бо у вас тут гарні енергії, гарні, дуже гарні енергії, але вони трошки такі спотворені ситуаціями життєвими. Тобто так. Добре, це все, що я хотіла сказати. Дякую, третій варіант. Якщо у вас резонує, пишіть, ставте лайки, коментарі, ну, як завжди. Ну і все.